У Полтаві попрощалися із 38-річним сержантом ЗСУ Сергієм Висоцьким. Воїн родом з села Сонячне колишнього Машівського району. У цивільному житті працював трактористом-машиністом, говорить його керівник Олександр Лещенко.
Пішов працювати спочатку в рідний колгосп, потім до мене в господарство. Як людина він був дуже доброзичливий, завжди старався допомогти людям, ніколи нікому не відказував. Дуже любив техніку, ремонтувати, працювати. При першому поклику країни мобілізувався, пішов воювати.
Сергій Висоцький призваний у жовтні 2023 року. Служив на посаді командира десантно-штурмового відділення. Загинув 1 грудня 2023 у Запорізькій області. Майже 2 роки вважався безвісти зниклим, поки його не ідентифікували за ДНК. Згадує компанійський характер Сергія тітка Надія Німчин.
Багатенько було в нього друзів, він з усіма дружив, ніколи нічому не відказував. Хороший, хороший був хлопець. Дуже шкода.
Поховали Сергія Висоцького у селі Сонячне, звідки він родом. У захисника залишилися мати, сестра та племінники.